Добропільська громада відносно віддалена від лінії фронту, проте все одно періодично зазнає обстрілів з боку окупантів. Не дивлячись на це, у громаді продовжують залишатися цивільні мешканці, приїжджають і переселенці. Тож забезпечення їх гуманітарною допомогою – один із найважливіших напрямів роботи. Гуманітарний штаб у місті Білицьке розпочав свою роботу ще у березні дві тисячі двадцять другого року і дотепер видає мешканцям харчові набори.
У нас і волонтери є, у нас і люди, які працюють у центрі культури, теж допомагають. Ну, в основному це два-три, дві-три людини, які сидять за комп'ютером і записують на відомості. Наш гуманітарний штаб працює щодня. Допомогу видаємо незахищеним верствам населення, таким як пенсіонери віком шістдесят плюс, безробітним, багатодітним, малозабезпеченим, опікунам. Ну, тобто всі, хто потребує допомоги, всі можуть отримати допомогу щомісячно. Переселенці в нас отримують щомісячно. Ну, при собі треба мати оригінал документу, паспорт, код і довідку переселенця. Якщо це безробітний, це трудова книжка з останнім записом про звільнення.
Мешканці міста Добропілля також регулярно щомісяця приходять за наборами. Днями певні категорії населення мали можливість отримати і гігієнічні набори.
Продовольчі набори місцеві жителі, які реєструвались в лютому місяці від Всесвітньої продовольчої програми. Гігієнічний набір, перелік написаний на коробці, отримують перша і друга категорія осіб з інвалідністю.
Ми, ми не часто. Це пенсіонери часто, інваліди часто. А ми ні.
А мы безработные.
Ми без роботи. Помагає, звісно, допомагає. Не настільки, щоб, ну, хотілося б, звісно, щоб <laughs> більше, як обично. Ну, спасибо і за це.
Знімальна група телебачення КАПРІ з Добропільської громади спеціально для Капрі Ньюз.